У Міністерстві оборони придумали, як заохотити українців йти воювати у зону АТО. У відомстві пропонують мобілізованим та добровольцям підписувати тимчасові контракти.
На особливий період передбачено прийняття на військову службу за контрактом, так званий е, короткостроковий контракт на короткий період часу. Це на час особливого періоду. Він діє, цей короткостроковий контракт, з моменту підписання е, контракту і до е, прийняття рішення про демобілізацію із Збройних сил.
Придумати короткострокові контракти Мінобороні довелося через великий наплив добровольців. Кажуть, мобілізація завершилась, а люди все одно продовжують оббивати пороги військкоматів. Яка зарплатня буде за короткостроковими контрактами, у Генштабі не кажуть, лише додають, у бійців, які перебувають у зоні АТО, вона буде вищою, аніж у тих військових, які служать на мирній Україні.